Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії Med один. На цьому відео я хочу показати вам тростину чотирьохопорну з великою базою Med один N дев'ятнадцять L B. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Ширина бази шістнадцять сантиметрів. Довжина бази двадцять три сантиметри. Висота тростини регулюється від сімдесяти одного до дев'яноста трьох сантиметрів. десять рівнів регулювання висоти. Максимальне навантаження сто тридцять шість кілограмів. Тепер ми разом з вами протестуємо виріб. Відрегулюйте висоту, як демонструється на відео. Затягніть кріплення для надійної фіксації. Випробуйте виріб. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія Med один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!